Кістковий бульйон – ця золотиста рідина, про яку часто твердять нам експерти зі здоров'я. Недарма ж його радять їсти під час хвороби. Кістковий бульйон може бути поживним і таким, що підтримує здоров'я. Але ж чому він такий корисний? Про кістковий бульйон ведеться багато розмов, особливо в соціальних мережах. Дієтологи кажуть, що корисний він здебільшого завдяки різним необхідним поживним речовинам, завдяки широкому спектру поживних речовин і поєднанню амінокислот, кістковий бульйон чудово підходить для підтримки широкого спектра захворювань – від здоров'я кишківника до болю і запалення, сну і настрою. Бульйон забезпечує хороші щоденні потреби в калії, хромі, молібдені, магнії та селені. Крім того, кістковий бульйон містить аргінін – амінокислоту, яка підтримує імунну систему і допомагає захиститися від інфекцій. Кістковий бульйон може добре зволожувати організм, насичуючи його рідиною та електролітами, що дуже важливо. Вживання кісткового бульйону як частини ранкового ритуалу – чудовий спосіб запустити травлення і змусити травний сік текти. З іншого боку, експерти також рекомендують пити його після рясного прийому їжі, щоб полегшити травлення. Вживання кісткового бульйону є хорошим доповненням до загальної здорової дієти, але не має розглядатися як заміна їжі. Питний кістковий бульйон може стати хорошим доповненням до загальної здорової дієти. Але, звісно, якщо людина їсть кістковий бульйон, а решту часу харчується продуктами з низьким вмістом поживних речовин, то навряд чи вона відчує багато користі. Експерти рекомендують додавати в кістковий бульйон додаткові інгредієнти, щоб підвищити його поживну цінність. Щоб перетворити його на страву, додайте до нього джерело корисних жирів, наприклад, авокадо, і трохи цільних злаків, щоб зробити його загалом поживнішим. Також додавайте овочі та додатковий білок, щоб уникнути можливих прогалин у харчуванні.